Тут іще усе припорошено ремонтним пилом, зате є нові вікна, красиві стіни і, головне, кошти, щоб до кінця місяця завершити капітальний ремонт другого поверху Центру первинної медико-санітарної допомоги №2, що у колишній студентській поліклініці. Тут обслуговується увесь мікрорайон Алмазний. 600 тисяч гривень з міського бюджету уже вкладено, іншу потрібну суму обіцяють дофінансувати.
Для завершення нам необхідно профінансуватися в розмірі орієнтовно 70 тисяч гривень. Це дасть можливість закупити комплекти санфаянса, їх змонтувати, закупити останню партію краски.
У цих приміщеннях будуть приймати лікарі загальної практики. Згідно із медичною реформою, що стартувала у 2013-му, вони перші, до кого слід звертатися по допомогу.
Сімейні лікарі надають допомогу, тобто вимірюють внутріочний тиск, вимірюють цукор крові, беруть забори всіх аналізів. У нас в амбулаторіях створені денні стаціонари.
Якщо оновленим приміщенням пацієнти раді, то до медичної реформи звикають неохоче.
Вже стільки дров наламали у цім государстві.
Ненужные реформы. И вот этих узких специалистов, что раньше хотели вообще их ликвидировать и возложить все, это не земские врачи.
Воно ще, ну, не ввійшло в свою колію. Ще нема в нас опиту врачів.
Від старої медицини залишилися тільки тріщини на стінах і пошарпані вікна ще не ремонтованих приміщень. І цього скоро не залишиться, обіцяють чиновники. До нового року усі поверхи і сходи відреставрують, поміняють вікна і навіть полагодять дорогу перед медзакладом. Вона уже років із 20 не знала ремонту.
Я зараз дав доручення своєму підлеглому заступнику, який повинен найближчим часом відремонтувати цю дорогу.
Усього у Полтаві три центри первинної медичної допомоги. Обладнання для них також має бути нове.
Окрім капітальних ремонтів, в минулому році виділено 200 тисяч на медичне обладнання, і в цьому році також виділено 200 тисяч на медичне обладнання саме на центри медико-санітарної допомоги.
На оглядинах об'єкту міський голова, користуючись зустріччю із пресою, заявив про заборону використовувати феєрверки на весіллях та гуляннях. Зі слів мера, про це його просили громадські організації Полтави. Відповідний документ розпорядження уже готується.
В зв'язку із подіями, які відбуваються на сході нашої країни, доцільно було б заборонити ці всі феєрверки.
Традиційного салюту не буде навіть на День міста, зате парад вишиванок напередодні відбудеться за планом.